Всім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. Сьогодні ми знову прийшли на сільську водойму половити карася на кормушки. Так, починаємо з замісу прикормки. У нас сьогодні знову від Real Fish Універсал спеції. Ми її замішуємо небагато, якщо що, домішаємо іще. А ні, тут вже всю будемо тоді. Все, бачите, зіп-пакет – це одне з найкращих. Так, тепер трошки будемо зараз домішувати. Так, трішки водички. Тут дуже мало вийшло, але на годівницю нам досить. Думаю, нормально. Так, вона така є сухою. Поки сухою, тут офігенна фракція. Дивіться, є і жовті такі штучки, тут є зернові. Другий раз домішуємо. Так. Ссылку на прикормку я оставлю в описі. Все. Прикормка поки настоюється. Ми зараз будемо йти розкладати вудки. Годівниця від Міхалича. Це одна з найкращих годівниць. На насадку у нас тільки пуфіки, бо ми опариші забули. Так. Я не знаю, як правильно одягати пуфіки. Я просто продягаю ось так. На гачок. Просто ось так. Так, забиваємо кормушку. Беремо кашку, вона вже настоялась, якщо що. Продягаю ось так. Зараз одягаю другий пуфік. І зараз будемо йти закидати. Бачите, прикормка вона гарно ліпиться. У воді вона не буде прям розпадатися, щоб повністю. Вона буде триматися в кормушці. Так, верхній гачок я не забиваю, а нижній я забиваю, бо буває, що він об оцей, такий оцей шнур, він буває запутується і у воді це не сильно добре. Так, все. Йдемо закидати. Як завжди, вітер, коли ми закидаємо. Так, я надіюсь, воно випаде. Закинулись, очікуємо покльовку. Так, поки ждемо. Можна їх перекусити желейками. Ще й би їх відкрити, звісно. Я їх, мабуть, не відкрию.
О, все. Можна перекусити желейками. А поки я вам ще покажу рум-тур нашого місця. Ось така у нас є будка. Тут є вхід, такий, на жаль, без дверей. Лавочки є. Столик, де можна покласти всі свої речі. У нас така модна сумочка, мікрофончик, прикормочка, яка вже закінчується. Желейки, водичка і Ванін телефон младшого брата. І десь затаїлась наша прикормка. Є у нас така лодка. Бачите, можна на ньому посидіти. Ми туди щось потрошки набираємо водички. Ось такий класний ставок. Ось там якийсь дядько ловить з човна. У Владіка покльовка. Щось прям велике. Та фрикціон закрути повністю, це ж карась. Так. Якийсь карасик. Бачите, у нас стоять наші палички. Щось хороший карасик. Вон. А, невеличкий. Опа. Ось такий карасик. Дивіться, оп. Ось такий гарний карасик. Вже пройшло 2 години. У нас поки нічого не клювало. Тільки Владіка, це мій брат, він вже зловив одного карасика. Ну, один за 2 години. По ставку у нас тут і баба ловить, то у неї поки якась пліточка, то вона на вудку ловить. То ми. У нас покльовка, карасик. Але по ощущенням, що щось таке крупненьке. Знаєте, не карасі можуть бути. Братик витягнув тільки що такого карасика хорошого. О, він уже все. Я буду на що сюди тягнути сюди. О, він уже все. Ого, як б'ється. Опа. Ось такий карасик. Зараз я його сюди тягну. Ось так, оп. Оп. Ось такий карасик. Забиваємо кормушечку. Так. Після покльовочки все об'їло. Так, бачите, пусті гачки і кормушка почти пуста. Ось така, бачите, чуть-чуть корма тільки лишилось. Так, ось наш корм, шарик у нас лишився після того.
Так. Забиваємо кормушку. По водоймі зовсім не клює знову. Ота баба Галя зловила, кстати, пліточку. Так, відкриваємо пуфіки. Відкриваємо пуфіки. Насаджуємо. Так, насаджуємо. Отак у нас виходить. Вже звечеріло, нічого не клює, на жаль. Ми трошки посиділи з 5 вечора. Було дві покльовки, ми зловили два карася. Ну, хоча б так, що не з нулем. Отже, дякую вам за перегляд. Всім па-па.